Друзі, вітаю! Один із останніх днів дві тисячі двадцять четвертого року. І, мабуть, одна із най... із крайніх покатушок цього року. На вулиці ось такий туман неприємний, причому це вже полудень. І саме гірше, що оцей от туман, він намерзає на асфальті, навіть на моєму одязі, от дивіться. От так от мої рукава вже покриваються інієм. Я сьогодні думав багато проїхати, але оскільки стежки в лісі закриті через отаку от погоду, ця вся зараза в лісі замерзає і дуже слизько взагалі. Тому сьогодні буде скорочений маршрут от такими асфальтовими дорожками. Я вимкнув маячки ззаду, щоб мене бачили, бо тому що туман дійсно жорсткий. І їду потихеньку через Брюховичі в сторону Львова. Зараз я заїду в піцерію, напевно, вип'ю чаю теплого, тому що я сьогодні з собою нічого не брав, і поїду далі. Піцерія Роверо. Це піцерія для велосипедистів, ну не тільки для велосипедистів, але зроблена вона під велосипед, під велосипедну тему. Зараз подивимося, чи вони сьогодні працюють. Працюють, бачу, відкрито. Зараз я заїду до них, поп'ю чаю. Є в них такі для велосипеда імпровізовані стоянки. Ну, подивимося, чи моя електричка залізе. Так, меню. Ну, я, в принципі, тільки за чаєм приїхав. Тому такі. Ровер стайл. Зацініть. Навіть в туалеті портрети велосипедів. Ось такі от. Ось така от піцерія у нас є в межах Львова. Роверо називається.
What you want it to be.
You feel what you want it to be.
Тут вже потихеньку починається велодоріжка. Зараз вона ще не така яскраво виражена, а метрів через триста вже буде набагато буде більш помітніша. Е, зараз я буду проїжджати мимо цвинтаря, на якому похований Скрябін. Я ще ні разу не був на його могилі. Можливо, зараз якраз я туди і заїду. А от, до речі, велодоріжка стала більш чіткішою. Ось тут похований Кузьма Скрябін. Цю могилу ви можете знайти не так важко. На Google Maps вона вказана не зовсім точно, але ви зорієнтуєтеся по прапорах, які отак от знаходяться. Тому, хто хоче відвідати, я вважаю, одного із великих людей сучасної України, можете сюди прийти. Це не так складно, не треба шукати. Ось звичайна дорожка, стежка, не обов'язково йти через весь цвинтар. Тут перед цвинтаром йде стежка в ліс, і можете отак от заїхати сюди. А я їду далі. Казав, що не буду сьогодні заїжджати в ліс, але, як бачите, заїхав. В лісі вже трішки розтанув оцей лід ранковий. І вже їхати, як бачите, навіть одною рукою не страшно. До речі, в Брюховичах не тільки Брюховичі зв'язані із могилою, з могилою Скрябіна, вони також зв'язані іще з одним таким відомим мистець, мис, відомим музикантом, співаком, композитором, але трішки ранішої епохи, скажімо так, сімдесяті роки, Червона рута, Володимир Івасюк. Ось тут у нас Є вказівник, де в лісі загинув Івасюк, і вже поставили карту, тому що трішки там треба було поблукати, щоб його знайти. Саме місце загибелі Івасюка я вже вам показував на своєму каналі в попередніх відео. Минулого року, здається, я туди їздив, тому не буду зараз туди їхати, показувати. Хто хоче, може ось так от сюди в Брюховичі приїхати, є вже дороговкази, і знайти це місце. Там тихо, спокійно, лавочка, можете посидіти, подумати про життя буття. А я їду далі. Ну, туман потихеньку покидає територію околиць нашого міста, але, як бачимо, на деревах оцей от іній залишається. І така своєрідна різдвяна казка, тому що Різдво вже було по новому календарю, і на черзі Новий рік. До речі, можете написати, хто коли святкує Різдво. Святкуєте ви сьомого числа чи двадцять п'ятого. Скільки качок. Ну, тут їх підгодовують, паралельно викидають сміття, ось смітник. Так що така своя, скажімо, екосистема. Тут і щурі є, і черепахи, і качки. Ха-ха. Але літом тут ще й люди люблять купатися. Ну, я би тут точно не купався, але така от є своєрідна екосистема. Можете прийти, куди можна прийти, погодувати качок зимою. А що ще зимою робити? Дома сидіти. Ну, а я їду далі. Буду заїжджати в місто. І, напевно, ще заїду в центр міста. Я ще цього року там не був. Взагалі я років вже два не був в центрі міста. І років три я взагалі не бачив ялинки. Тому раз така сьогодні покатушка в нас злегка унила, така як ця погода, то, мабуть, треба трішки її розбавити центром Львова, ялинкою. Ну і пора закривати цей сезон, обслуговувати велосипед, тобто робити таку перерву. Я її роблю кожен рік, якраз коли погана погода. Тоді ровер перебирається і я відпочиваю від нього.
The sun rises at Departed far, ain't doing overtime no more. 'Cause in this world of color, the brightest picture is plugged right into your wall. Think a little love is all you need, but love's such a small thing, can't you see? I think you find it seems in the book and change just the words that you read. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be. You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be.
Ну що ж, оперний театр, а ось ялинка. Погода на вулиці явно не зимова. Ось така от, скажімо, осіння, весняна. Не знаю, як її назвати. Падає оця мжичка вже в вигляді дощу тепер. А ялинка світиться. Ось така вона з цього боку. До речі, людей не так багато, як зазвичай. Ну, їду далі в центр. Ось туди. До ратуші. Ну, ось він, центр міста. Недоступний для машин, але доступний для трамваїв і велосипедів. Але я вам скажу, що Львову личить така погода туманна. Тому що от оці от шпилі, зокрема вежа Корнякта, в тумані виглядає, ну, не готично, але, але щось в тому є.
Ну, а позаду мене знаходиться ратуша. Сьогодні я вам скажу, що можна по місту навіть на ровері проїхатись по центру. Бо зазвичай людей так багато, що тут тільки пішки протиснешся. Домініканський собор. Одна з найвеличніших пам'яток архітектури нашого міста. Я вибачаю, що я так говорю, я трішки прихрип вже сьогодні на фоні такої погоди. Ну, а там от вежа Корнякта. Схожа чимось на нашу ратушу, але ні. А це знаменитий книжковий ринок нашого міста. Може, десятки років. Також тут можна купити всякі предмети старовини. Не тільки книжки. Нумізмати, боністи також тут полюбляють бувати. А є ще в нас такий ринок, як Вернісаж. Там також продаються всякі цікаві предмети минулого. Це такі дві знамениті барахолки нашого міста. Ну, є ще ринок Торпедо, куди виносять люди також все, що завалялося в них вдома. Це, мабуть, таких от три відомих барахолки. Колись їх було значно більше, була ще барахолка біля е, Лічбети на привокзальному ринку, ну, але там вже людей давно розігнали. І там, хоча недавно я, до речі, бачив також такий невеличкий стихійний ринок. Але це стихійний ринок, це не офіційний ринок.
Ну що ж, на цьому, мабуть, буду завершувати сьогоднішнє відео і також буду завершувати свій велосипедний сезон. Зустрінемося в новому році. Дякую всім, хто підписаний на мій канал, хто переглянув це відео, хто був зі мною. І бажаю всім дожити до наступного року. І щоб в наступному році у нас закінчилася ця війна. Ось таке основне моє побажання для вас. Щоб всі були живі, здорові і люди вернулися з фронту. Дякую, що переглянули це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі в новому році.